Вітаю вас цієї п'ятниці, 23 лютого на календарі. Це 730-й день нашого спротиву російському агресору. За добу російські окупаційні війська обстріляли територію 10 областей України. Серед цивільних громадян є загиблі та поранені, кількість жертв уточнюють. Збройні сили України оприлюднили оперативну інформацію щодо наслідків російського повітряного удару. В ніч проти 23 лютого ворог атакував дронами типу «Шахід». Водночас з літаків тактичної та стратегічної авіації з акваторії Чорного моря спрямував ракети. Ракети втратили бойову спроможність у повітрі. ППО знищила 23 ударних дрони у межах Полтавщини, Одещини, Миколаївщини, Дніпропетровщини та Харківщини. Один із уражених над морем дронів, впавши на будівлю підприємства у прибережній зоні Одеси, спричинив руйнування і пожежу. З пошкодженої будівлі вдалося визволити жінку, вона не постраждала. Після гасіння пожежі і пошуково-рятувальної операції під завалами виявлено тіла трьох загиблих осіб, пошуки припинено. Дніпро вночі ворожий БПЛА влетів у дев'ятиповерховий житловий будинок. Внаслідок удару зруйновано два верхніх поверхи. Виникла пожежа площею 20 квадратних метрів. Постраждало восьмеро людей. Рятувальники і сьогодні вранці проводили розбір завалів. Армія РФ продовжує атакувати Херсон. Усю ніч житлові квартали міста здригалися від вибухів. Через влучання ворожих боєприпасів виникло 4 пожежі. Горіли житловий будинок, господарські споруди та складське приміщення. Протягом доби російські армійці обстріляли 9 населених пунктів у Запорізькій області. Внаслідок російських атак мирні мешканці не постраждали, однак пошкоджень зазнали житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Надійшло 19 повідомлень про руйнування. На Запорізькому напрямку силами оборони відбито 5 атак противника західніше Вербового та у районі Роботиного. Минулої доби російська армія втратила близько тисячі військових. Загалом, станом на ранок 23 лютого, загальні бойові втрати Росії з початку повномасштабного наступу на Україну 24 лютого 2022 року становлять близько 408 тисяч 240 військовослужбовців. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу ЗСУ. Далі пропоную перейти до подій життя Кременчуцької громади. Наші журналісти вже готові розповісти вам про актуальне. Ми в ефірі о 18 та о 20:40. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах, у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
І знову маємо трагічну звістку із фронту. 21 лютого в районі населеного пункту Чорнобаївка Херсонської області внаслідок агресії військ Російської Федерації героїчно загинув наш земляк, військовослужбовець Антон Глущенко. У полеглого воїна лишилися мати, дружина, донька та брат. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра у суботу об 11 годині дня в стінах міського палацу культури. Вічна пам'ять і вічна шана нашому герою-захиснику.
З початку місяця кременчуцькі патрульні притягнули до відповідальності за проїзд на заборонений сигнал світлофора 292 водія. Поліціянти нагадують, заборонено проїжджати на червоний, жовтий, на червоний в поєднанні з жовтим та на вимкнений сигнал додаткової секції світлофора. Найменше, що можна отримати у таких випадках, це адміністративний штраф у 510 гривень. Але можна заплатити і своїм життям або здоров'ям, або ж здоров'ям інших учасників дорожнього руху. А відтак, щоб уникнути аварійних ситуацій, патрульні закликають кременчужан бути відповідальними та дотримуватися правил дорожнього руху. Повертаючись до теми недбалих водіїв, сьогодні вночі за порушення правил дорожнього руху та за відсутність водійського посвідчення на проспекті Лесі Українки поліціянти оштрафували 30-річного чоловіка. Правоохоронці встановили, виявляється, до цього чоловік протягом року вже був притягнутий до відповідальності за аналогічне порушення. На керманича було винесено постанову за частиною 2 статті 122 та склали протокол за частиною 5 статті 126 Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення. На Полтавщині рибоохоронцями спільно з водною поліцією було викрито резонансне порушення правил рибальства у межах ландшафтного заказника Сулинський. На власному мотоциклі злочинець намагався вивезти з берегової лінії Кременчуцького водосховища 97 кілограмів свіжо виловленої риби, а саме ляща, карася сріблястого, плітки, сазана та щуки, які знаходилися у сітках. Тим самим рибний мародер завдав збитків рибному господарству України на суму в майже 2 мільйони гривень. Полтавщина вкотре допомагає своїм оборонцям. Представники Полтавської обласної військової адміністрації передали два позашляховики мобільним вогневим групам. За словами очільника адміністрації Філіпа Проніна, автівки допоможуть військовим швидше переміщуватися та реагувати на потенційні загрози. Допомагаємо військовим захищати наше небо. Слава Україні!
Понад 324 мільйони гривень отримає Полтавщина у якості субвенцій на проєкт у межах надзвичайної кредитної програми для відновлення України. Кабмін вже погодив розподіл фінансування регіонам. За словами очільника області Філіпа Проніна, кошти буде спрямовано на реалізацію 8 ініціатив на Полтавщині, зокрема у сферах освіти, медицини, адміністративних послуг та громадської інфраструктури. На реконструкцію та капремонти трьох обласних проєктів піде майже 161 мільйон гривень. На проєкти у Кременчуцькій, Пирятинській, Лубенській та Миргородській громадах буде спрямовано майже 164 мільйони гривень. За словами пана Проніна, використання коштів має бути прозорим та раціональним, тож кожна гривня під пильним контролем. Кому війна, а кому квіточки за півмільйона. КП «Благоустрій Кременчука» оголосило про закупівлю однорічних квітів. Відповідну інформацію розмістили на сайті державних закупівель «Прозоро». Судячи з документації, планується закупити понад 20 тисяч різноманітних квітів вартістю у понад 539 тисяч гривень. Цікаво, що на останніх сесіях міськради у минулому році мер Віталій Малецький заявляв, що у 24-му році міській раді доведеться різко економити. А тут зненацька такі суми. Що ж сталося? Схоже, що у мера прокинувся раптовий ботанічний інтерес або ж остаточно заснула совість. Адже гроші, які б можна було спрямувати на підтримку армії, знову витрачаються на казна що.
Я зараз так експромтом хочу сказати: ану, хлопці, вийдіть всі, хто був на Майдані в Києві.
Рік 2014, 23 лютого. В Україні святкують перший день без Януковича, в Росії – закриття зимової олімпіади. Про війну ніхто й думати не думає. На Кременчуцькому майдані Незалежності під сліпучим сонцем святкове недільне віче. Там радіють втечі гаранта, згадують страшні криваві події тижня, чествують героїв, що відстоювали свободу на Інститутській у Києві, і підбивають підсумки карколомних подій Революції Гідності у Кременчуці, даючи при тому оцінку діям місцевої влади.
Я приїхав сюди всього на декілька годин, мене відпустили всього на добу. Я являюсь членом правого сектору, яких називають радикалами, провокаторами.
Вчора зранку мені зателефонувала до Києва Тетяна Донченко і повідомила, що в Кременчуці створюється самооборона, яку очолює якась мені невідома людина, яка раніше брала гроші з людей за поховання, тобто людина від Бабаєва. І також я дізнався, що жоден правоохоронець, який безчинствував в місті, тому що наше місто прославилось на весь світ. То я вам передаю слова Дмитра Яроша, з яким я вчора балакав. Правий сектор, його радикальне крило підтримує тільки місцевий Євромайдан на чолі з Володимиром Івановичем Пилипенком і хлопцями з місцевої самооборони. Також я хочу сказати нашому меру Бабаєву, ніхто не забути, ніщо не забуте. Ви являєтесь в цьому місті інородним тілом, яке звідси буде виковиряно, або ви самі підете разом зі своєю перекрашеною опозицією і всіма рештами, або ми вас звідси викинемо. Час перемовин і решту з вами закінчився, тому що ви в Кременчуці являєтесь маленькою проекцією цього всього зла. Ви тут, так само як в Києві ці уроди, проводили євро, відмивали гроші, створювали показуху для Європи, що у нас все нормально. Ви тут нам робили парки, за які досі не розрахувалися, а ви урізаєте зарплати людям, гинуть люди від хвороб.
Пройде усього лише 10 років, і у священний день пам'яті Небесної Сотні ми раптом побачимо у місті ось таке. Але тоді на адресу мера тільки недовіра в усьому.
Народ отстаивает свою свободу. Нету междоусобицы между народом. А вот эти люди, которые направления идут от міського голова, все время нас, майдановцев, называли провокаторами. Вот КТРК, телевидение, после моего выступления предыдущего, они опять меня назвали, что я провокатор. Мы за этих людей платим им зарплаты, они освещают нам обманом только. Они пишут, вот последняя газета, Фельдман, редактор, он пишет, что сейчас идет гражданская война. Идет в Украине гражданская война. И Украину он поделил, уже расчертил карту и поделил Украину. Мы не делим, мы на Майдане Украину не делили никогда. За наши деньги ж провоцируют людей против друг друга. Вот ганьба им, и нам надо исправлять и выгонять таким.
Наша местная власть очень красиво сейчас пытается натянуть себе самооборону Майдана, которой она не является. Они сейчас пытаются представить, что они, мол, сейчас собираются охранять город. Нет, это не так. Мы будем контролировать милицию, мы будем контролировать суд, мы будем контролировать местную власть. И вы нам все в этом поможете.
Загони самооборони дійсно було створено тоді у Кременчуці, і вони виконали свою роль, таких собі помічників тодішньої міліції. Здавалося, от-от усе заспокоїться, і країна, оновивши владу, заживе новим щасливим життям.
Пробудилась воля. Багато на Майдані приїздило з усіх держав, говорили, заздрили. Ми не думали, що ви, українці, такі сміливі. По вас кидають гранати. Ви стоїте. Від вас відносите побратимів. Ви стоїте. Ми стали другим народом. Народом волі. Здається, є перемога. Але це тільки частина, невелика частина цієї перемоги. Допоки не будуть покарані ці злочинці з прокуратури, з міліції, з СБУ.
А тим часом, 23 лютого, вже третій день, як у нашому українському Криму ходили такі таємничі, озброєні, впевнені у собі зелені чоловічки. Вже за 3 дні, 26 лютого, у Криму стануться події, які ми тепер визначаємо як День спротиву окупації Автономної Республіки Крим. Революція гідності в Україні закінчилася початком війни. Тільки тоді, 23 лютого 2014 року, ми про це навіть не здогадувались.
Як ті гриби після дощу в районі автостоянки неподалік Придніпровського ринку мають зрости аж три багатоповерхівки. Як з'ясувалось під час засідання земельної комісії у мерії, питання будівництва вже давно погоджено. Нині ж члени комісії мають погодити роботи з берегоукріпленням перед початком будівництва багатоповерхівок.
Вони вже були затверджені попереднім детальним планом.
Це скільки поверхів там у нас?
10 поверхів.
От всі під 10 поверхів, так? Да?
Це територія фактично вздовж дамби.
Ні, ну там територія велика.
Там велика і перед ринком збоку. І там.
Так там же захисна зона моста. Чи це
Ну,
Ні, там.
не там?
Ні, це не там.
я розумію, що воно не ні, воно трохи далі захисна зона моста там.
Воно не входить в захисну. Це вже було затверджено детальним планом, ці багатоповерхівки. Це уточнююча інформація по гідротехнічній споруди, берегоукріплення.
Ми вже третій раз, мабуть, розглядаємо іменно по гідротехнічній споруді, це від набережної, зрозуміло? Там є певні
Це деталіровка цієї гідротехнічної споруди.
зауваження проєктантів.
Деталі ж самого проекту головна кременчуцька архітекторка розголошувати на камери не стала. Опісля проект було затверджено. А от наступним затвердженим рішенням члени земельної комісії, певно, дуже потішили свою колегу віцемерку Ольгу Усанову. Мова йде про будівництво наземного і підземного паркінгу для новеньких багатоповерхівок на розі вулиць Івана Мазепи та Академіка Маслова. В одному з цих будинків, власне, пані Усанова і є щасливою власницею квадратних метрів.
На двох земельних ділянках вже розташовані житлові будинки. Третя земельна ділянка у нас передбачено розташування майданчиків та здійснення нового будівництва підземного паркінгу з влаштуванням надземних критих парковочних місць.
Це, мабуть, там, де 5 цифра ото стоїть, так?
Там, де 8, 9, 5 та 3.
Ну, 5, да. Оце там, де гаражі, ото я бачу, то там буде підземний паркінг, так?
Так. Так. Там в'їзд до підземного паркінгу та зверху розташована крита стоянка, да, автомобілів. Паркінг розрахований на 31 машинне місце, надземна крита стоянка 26 паркомісць.
26 і 31.
26 зверху і 31 паркінг.
Також під час засідання земельної комісії було розглянуто і цілий ряд питань стосовно оренди приміщень для підприємницької діяльності, за які вже за або проти будуть голосувати міські обранці під час сесії наприкінці наступного тижня. Понад 1000 екстракторів для видалення уламків власного виробництва волонтерський штаб оборони Кременчука вже передав українським медикам за майже 2 роки повномасштабної війни. Екстракторами кременчуцького виробництва користуються сотні військових та цивільних медичних закладів практично на всіх теренах України. Цими екстракторами медики щодня проводять чимало операцій і вилучають уламки навіть із людського серця. А нині виробники, волонтерський штаб Кременчука, презентували новий магніт, значно потужніший за попередні.
Ми є виробники медичних екстракторів магнітних, і зараз ми покажемо те, що ми передаємо нашим військовим лікарям, травматологам, кардіохірургам і нейрохірургам, а також багатьом-багатьом іншим. Набори наші складаються з наступних екстракторів. Це Edelweiss N52, котрий ось так от виглядає, має дві насадочки. Без насадки можна проводити діагностику пошук уламків. З насадками можна входити в раніві канали та діставати усе, що буде магнітитися. Edelweiss працює на глибині до 6 см, так як він обмежений довжиною насадочки. Якщо уламок знаходиться глибше, тоді в наборі у нас йдуть ось такі екстрактори під назвою «Білі янголи». Це укорочені торакальні магніти. Екстрактор має довжину 15 см та діаметр 8 мм, а також чуть-чуть потужніший 10 мм. Також ми виробляємо торакальні магнітні екстрактори білі янголи, котрі є незамінні при лапароскопічних операціях. Завдяки нашим виробам можна проводити як діагностику пошуку уламків, так і їх вилучення. Наголошую, що кожне поранення – це індивідуальна історія, кожний уламок різноманітний. Він як великий буває, так і маленький, і на різній глибині. Саме через це ми комплектуємо наші набори цими екстракторами. Це Edelweiss N52, це білі янголи. І тепер буде комплектація складатися ще з Прометею. Бачимо тут конусний магніт. Спеціальним покриттям захисним. Він не є хрупким, не б'ючимся. І в чому відрізняється він від своїх попередників? Тут працює повністю уся площина. Дивіться. Тобто він магнититься з будь-якої сторони. Також дуже потужний, тому що тут встановлено магніт N52, найпотужніший, котрий може бути. Так, друзі, будемо діставати уламочок нашим Прометеєм. Заходимо в раньовий канал. Чуємо, як спрацював. Тягнемо. Ось і уламочок наш.
Щодня десятки українців як на фронті, так і в тилу унаслідок російської агресії отримують переважно уламкові та кульові поранення. А тому мета волонтерів – максимально забезпечити усіх медиків магнітними екстракторами.
Друзі, ми передаємо наші вироби безкоштовно як військовим медикам, так і цивільним. Це принципова позиція передавати саме безкоштовно, як воно і повинно бути у волонтерстві. Тому, друзі, лікарі, хірурги, кого зацікавило, звертайтесь до нас, ми вас забезпечимо. Слава Україні!